Сьогодні у Брюсселі відбувається Рада міністрів ЄС із закордонних справ, яка скоординує позиції країн-членів щодо продовження допомоги Україні напередодні Європейської ради, зустріч якої відбудеться також у Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня поточного року, де вирішуватиметься, чи починати переговори з Україною та Молдовою щодо їхніх заявок на отримання членства. Нещодавно партія прем'єра Угорщини Віктора Орбана подала до парламенту резолюцію, щоб уряд не підтримував початок переговорів про повноцінне членство України у Європейському Союзі. На церемонії інавгурації нового президента Аргентини президент України Володимир Зеленський і прем'єр Угорщини Віктор Орбан перекинулися парою слів. Відео їхнього діалогу потрапило в онлайн-трансляцію офіційного ютуб-каналу Сенату Аргентини. Що саме говорять лідери України та Угорщини в ролику не чутно, Офіс президента їхню розмову не коментував. Утім, сам Зеленський прокоментував зустріч так.
Говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто. І зрозуміло, що про наші європейські справи.
А ще сьогодні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба має особисто зустрітися у Брюсселі із угорським колегою Петером Сіярто, вперше від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив сам український міністр. Цитую: «Думаю, цей факт говорить сам за себе. Ми продовжуємо говорити з Угорщиною. Як я вже зазначив, Україна змінила своє законодавство щодо освіти і використання мов нацменшин в той спосіб, як цього хотіла Угорщина, і до цього факту треба проявити повагу». Він зазначив, що в рішенні Єврокомісії були конкретні формулювання, що Україна має привести законодавство у відповідність до рекомендацій Венеціанської комісії. І всі ключові рекомендації Венеціанської комісії були втілені. Думаю, правила гри мають бути чесними, сказав Кулеба. Якщо нам кажуть зробити щось і це виконано, слід визнавати як результат, зауважив міністр. А ще Кулеба заявив, що Україна на шляху в ЄС готова навіть пострибати і станцювати, якщо це буде потрібно для вступу до Євросоюзу.
We can jump, we can dance if uh, that is, that is requested in addition. Ті, хто намагаються стверджувати, що прямо йдеться про вступ України завтра в ЄС, це маніпуляція, тому що йдеться лише про відкриття перемовин, а потім ще тридцять п'ять раундів, тридцять п'ять глав треба пройти. І, і по-друге, ті, хто вважають, що зараз, якщо не відкрити переговори, то це зупинить європейську інтеграцію. Ні, це не зупинить. Україна все одно буде членом ЄС, я ще раз на цьому наголошую. Це питання тільки часу і ціни.
От.
Ну і ще одна новина. Сьогодні союзники прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана проведуть у Вашингтоні закриту зустріч із представниками республіканської партії, щоб домогтися припинення військової підтримки України із боку Сполучених Штатів. Про це пише видання The Guardian, посилаючись на власні джерела. Очікується, що першого дня будуть панельні промови про війну в Україні. Зустріч відбудеться на тлі напружених дебатів у Вашингтоні щодо майбутнього України. Дипломатичне джерело, близьке до посольства Угорщини, повідомило виданню, що Орбан впевнений, що допомога Україні не пройде в Конгресі, тому він також намагається заблокувати допомогу із боку Євросоюзу. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.